Я вам прочитаю вірш, який в 55-му році написав Симоненко. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру і силу, своє життя рятуючи одне. Але не я. Я скиглити не стану. Хоч як не буде боляче мені за нашу землю дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні і молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.